Віктор, вітаю.
Доброго здоров'я всім.
Віть, скажи мені, будь ласка, от е, ти бачив, мабуть, останні е, результати соцопитування Active Group. Active Group оприлюднила результати їх і е, там щодо довіри публічним особам. Дані дослідження показують, що баланс довіри до Зеленського поки що позитивний, але вже дорівнюється нуль цілих дві десятих відсотка. Якщо врахувати, що три місяці тому КМІС викатив е, тоді дослідження і була різниця двадцять два відсотки на користь Зеленського. Про що це говорить? За три місяці мінус двадцять два відсотки довіри. А, ну, от, я вважаю, що це говорить як мінімум про те, що переобрання йому, про переобрання йому може забути, а враховуючи динаміку, то незабаром ми побачимо вже е, негативний баланс довіри. Чи може я помиляюся знову? Що скажеш з цього?
Е, ні, однозначно, е, в штопор він далі буде йти. Е, те, що могло б врятувати його, скажімо, рейтинг його позиції, це якісь перемоги на фронті. Але їх поки що нема. Мало того, у нас там під Покровськом великі проблеми. Знову ж, люди бачать, відчувають, що команда Зеленського погоджується на ініціативу Трампа до заморозки війни. І е, коли Росія залишається суб'єктом і виставляє додаткові якісь умови, то е, у нас фактично є тільки одна умова, що окей, ми погоджуємося на заморозку, але дайте нам, пообіцяйте нам е, тільки м, запрошення до НАТО. Да? Е, тобто, ну, ну, хоч щось нам пообіцяйте вже. Е, хоча розумі, ми розуміємо, що е, обіщать не значить жениться, і запрошення до НАТО рівним е, рахунком нічого не буде е, значити, е, ну, крім якихось, е, ну, морального якогось задоволення, да, крім моралі, морального нам якогось там накопичення там, да, да, для накопичення оптимізму.
Ну, емоціональна складова. Фактично емоціональна.
Тобто ніякого накопичення оптимізму навіть нема. І е, люди, які все-таки, ну, треба розуміти українську ментальність, за українською ментальністю, куркульською в гарному сенсі цього слова, куркульською, да, там, вони забрали наше, а Володимир Олександрович, який критикував Порошенка, що там, типа, от я би там, типа, я би костьми ляг, но Крим би не віддав, я би там то Мінські угоди не підписував, а зараз фактично буде підписувати заморозку конфлікту, де ми віддаємо ще більшу територію фактично під окупацію Росії, і е, він не, не виконав тих сподівань, які на нього накладав народ, мало того, які накладала на нього його основна цільова група, бо його електоральна група – це якраз не патріоти, це якраз люди, е, які, е, власне, е, ну, я називаю це там, типа, які готові воювати з пультом на перевес, да, з пульт, пульт на дивані, взяв, сівся на диван і ура, готовий там наступати куди завгодно. Е, от, і оця цільова група е, якраз е, диванних е, патріотів, е, вона розчаровується, тому що вони ж думали всього-навсього, що треба вибрати правильну сторону. Вони от е, називали його найвел... ну, мало того, що вони проголосували за нього в дев'ятнадцятому році, в двадцять другому вони кричали: «Пишаюся своїм вибором дев'ятнадцятого року». Таких я багато-багато все в ленті зустрічав в лютому-березні, щоб вони втік же ж. От, і які ще в двадцять третьому весною, умовно півтора роки тому там вірили його словам, що от скоро кава в Криму, які ще рік тому, да, десь в жовтні-листопаді минулого року вірили його словам, коли він там типа вказував ще тоді головкому Залужному, що треба хоч по п'ятсот метрів в день, але наступати. Ну, не вийшло у нас під Роботіним там на Запорізькому напрямку наступати. От, і десь потім е, розчарування почало посилюватися, тобто рейтинг е, Зеленського сипаться, прогнозовано, я вже тоді говорив. От, і тепер, е, тепер рейтинг, е, ну і довіра, власне, ми говоримо на, не, не про президентські рейтинги, про довіру до нього, починає сипатися. Мало того, пов'язують, військові пов'язують, ну, те, що невчасно була мобілізація проведена, те, що зараз неуспіхи на фронті, те, що вони, просто те, що вони заморилися. Тобто тут і об'єктивний, і суб'єктивний фактори грають проти Зеленського. Воїни заморилися, ну просто ну, вони заморились, тому що вони люди, вони три, три роки вже майже в окопах. І вони е, теж, коли приїздять в відпустки, коли десь вони приїздять от з Суджанського напрямку, от сюди, тут в Суми, і е, це ж е, сотні тисяч вояк, да, які там десь поруч зі мною там е, п'ють е, каву, десь стоять в чергах в магазині, і от вони зустрічаються з іншими людьми, своїми знайомими, знайомими знайомих, до них приїжджають дружини. І армія показує тотальне невдоволення верховним головнокомандувачем, а армія для нас найбільший позитивчик. Армія для нас – це те, що ми, ну, якби апріорі прислухаємося, тому що вони наші герої, а зовсім тепер не Зеленський, да, бо не втік. От, і армія е, в, ну, крім самих упоротих, от, е, ну, я взагалі не зустрічав жодного армійця, з ким би я говорив, щоб вони позитивно відносились до е, Зеленського, і саме тому, що, е, саме тому, що Єрмак, що яйця по, по сімнадцять, те, що там е, десь, можливо, е, бардак в бригаді, да, неправильний підвіз, там, типа, те, що його там послав е, на, на три веселих букви, там його е, там командир роти, все це е, якби переходить все одно на Зеленського. Е, армія почала розуміти надзвичайно важливу річ для всіх нас. Зеленський, який казав, що це на сто відсотків мій, що всі ми президенти, що він підім'яв під себе там і Верховну Раду, і уряд, що нарешті зрозуміли, що він відповідальний за все, в тому числі і за те, що нас зараз змусять миритися, ну, хочемо ми цього, не хочемо. Там Путіна, хто значить помирять з нами, це ще там під питанням, а нас мирять не питаючи, просто сказали, все, заморозка, що не ясно. І нам це на нашу гордість б'є, і це все екстраполюють на Зеленського. Зеленського рейтинг падатиме, вірні, довіра до Зеленського падатиме і далі.
Я помітив, що люди на фронті і люди в тилу по-різному реагують на одні й ті ж самі події. Я поясню, наприклад, на деяких прикладах. Кожен раз, кожен ранок на своєму телеграм-каналі я публікую зведення Генерального штабу по втратам Російської Федерації. І це називається рубрика «Час гарних новин». Так сталося ще з тих часів, коли це тільки почалося, тому що мінус окупант – це плюс завжди, коли ти знаходишся на нулі. І ти сприймаєш це як це ті, хто не зможуть тебе вже вбити. І мене це щиро тішило, тому що я розумів, мінус окупанти, і на нашому напрямку, куди ми були тоді теж, це плюс для нас, плюс великий, тому що мінус ще один стріляючий, вбиваючий, ідучий наступ. А у а цивільні, от якось вони сприймаються, ракети летять, не може бути час гарних новин? Може. Так само і на фронті. Люди м, кажуть, як так відбувається? Ми зараз, а, нам же обіцяли, нам обіцяли інше, і зараз нам розповідають, ну це не може бути, а нас зраджують. А в тилу кажуть, ой, ну хоч щось пропонує. Це дисонанс. До речі, цей дисонанс ми ще будемо вихльобувати і вихльобувати. Але я хочу знову поговорити про цей, про рейтинг. От, Вікторе, дивись, Ситуація дуже цікава. У Зеленського, у Залужного довіра рейтинг сімдесят дев'ять плюс, дев'ятнадцять і п'ять в мінус. У Буданова шістдесят три і три плюс, двадцять три і чотири мінус. У Зеленського сорок чотири і вісім плюс, сорок чотири і шість мінус. Ну і лідер, до речі, взагалі негативного рейтингу – це Юлія Володимирівна Тимошенко. дванадцять і дев'ять плюс, сімдесят дев'ять і п'ять мінус. Вона тут змогла навіть Петра Порошенка переплюнути, в якого дев'ятнадцять і дев'ять плюс, сімдесят і два мінус. От скажи мені, будь ласка, а те, що він зараз бачить, що у Буданова і Залужного плюс, це призведе до того, що ми побачимо через деякий час хвилю негативу, чернухи або справ по обох цих, ну, скажімо, лідером спільної думки чи спільних пріоритетів, спільних вподобань, вибач, будь ласка, чи це говорить тільки про те, що Зеленський вже розуміє, що треба щось робити, і ми зараз побачимо, перше, вироки всім, хто крав, позбавиться фракція «Слуга народу» всіх корупціонерів, які, до речі, є, навіть з вашої Сумщини там є Задорожній, якого не виключили з фракції, уяви собі, людину спіймали, виклали аудіо і відео про те, що він каже, або ви мені гроші даєте, або я не дам вам побудувати водогін.
Да, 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 задорожній, да.
От не дам побудувати водогін, якщо не дасте гроші. десять відсотків мені і чотири відсотки правоохоронцям. То це говорить про те, що ми зараз побачимо, як його з ганьбою виганяють з президентської фракції, чи е, депутат-корупціонер в президентської фракції навпаки буде дивитися, виглядати дуже гармонійно. Це буде говорити про те, що ми побачимо зараз, для того, щоб рятувати рейтинг Зеленського, хоч якийсь, друзів, колег, бізнес-партнерів, оточення, яке почало з'являтися в армії. Навіть не на нулі, не на ел бе зе, ні, ну на якихось посадах, але в армії. Ми можемо це побачити, чи вже запізно, або вони взагалі не готові на це?
Е, ні, вони будуть використовувати старий дідовський метод, який називається, ну, він, якщо хочете, всім відомий, всі це бачили, навіть бачили там це в школі, да? Стик, хтось сам стикався, хтось просто бачив, спостерігав. Найкращий спосіб підняти свій соціальний статус, найпростіший спосіб, скажімо, опустити чийсь. Да, там, типа, ну, наприклад, от хтось відмінник, е, об'явить його, оголосить ботаном, загнать під парту, там, типа, все. І нормальний хуліган-двоєшник уже має соціальний статус, нормально на нього дівчата дивляться, тому що того, хто радує вчителів на уроках, зараз загнали під парту, там, типа, все, він ніхто, там, типа, а цей от кумір дівчат. Е, ну, звичайно, в різних класах по-різному, <laughs> але між тим, особливо вісімдесяті, дев'яності, коли хуліганом будь було модніше, ніж е, просто е, розумною людиною, да, там, типа, <laughs> коли Там анекдот був, коли зустрічаються, просто стикаються цей чудак новий русский в малиновому піджаке, там, і якийсь там в очочках, там, типа, інтелігент, і той каже: ти, ти що, що ти тут делаешь? Ти тут, тут в бібліотеку йду, а йому цей же ж малиновий піджак каже: делом займись, <laughs> в бібліотеку ходить, да. От, ну, е, е, да, так і зараз буде.
На жаль, саме так.
Зараз буде е, приблизно ситуація, якої вони, якщо подумати, можна було б уникнути. І я не знаю, Міша Подоляк куди дивиться, він мусить їм сказати, що це не метод, хлопці, тобто цей метод не спрацює. Ну окей, зараз вище, ніж у Зеленського, рівень довіри у Залужного і у Буданова, да? Е, ну, це, ну, якщо ви знімете
Але за декілька місяців, вибач, будь ласка, вже, вже за два місяці, я впевнений, за місяць, на які два, за місяць ми вже побачимо, що у значно більшої кількості людей вищий рейтинг, тому що у Зеленського буде мінус.
вищий рейтинг, ніж, да, ніж у Зеленського. І тому саме цей метод, підні, ну, свій рейтинг чи свій рівень довіри не піднімається, давайте опустимо нижче мого всі інші, да, там, типа, ну, придумаємо там, що там, типа, що це особисто там Залужний розміновував Чонгар і Перекоп, там, що там він дасть ще щось, ще щось, ще щось. Ну, навидумати можна, ми вже бачили, що можна навіть там відверто там навидумувати, там, що як на Порошенка там вбив брата. Ну, все, вбив брата, там бізнес на крові, там.
Вибач, вибач, що переб'ю. Вибач, що переб'ю, ти навіть не уявляєш, ти не уявляєш, як ти влучив.
От, і тут можна.
Зараз Д Б Р по команді з банку активізували знову справу, яка була притримана про те, що звинуватити генералів е- Залужного, Наєва, Соколова та інших в тому, що це вони здали е, Херсон. Більше того, е, один з представників сьогодні експертного середовища, по якому майже десяток справ, і який, про якого журналісти зробили е, розслідування, що він не бачить е, порушень там, де є влада, і по команді знаходить їх там, де нема, де є представники, яких влада, яких, які дратують владу, це пан Рувін. Фактично з'ясувалося, що він знову зробив експертизу, де довів. Так, всі винні, Верещук там нема, Єрмака там нема, але є якраз от Залужний та інше. І мої джерела в Д Б Р кажуть, що справу будуть зараз активізувати, навіть можуть до Нового року. Хоча там технологічно це буде неправильно. Вони, скоріш за все, її після Нового року вже активізують, але так підпалилося в одному місці, що вже зараз хочуть знову підняти цю справу.
Ну і це помилкова стратегія у них. Якщо вони думають, що ми примінимо, ну це не стратегія, скажімо, тактичний, да, рівень уже, да, що ми будемо приміняти метод, коли опускати чужі рейтинги, чужі, чужі рівні довіри, і тоді, може, там, типа, проголосують за нас. Це неправильно, тому що, як правило, от, особливо у жінок, якщо жінка вже розлюбила цього Зеленського, воно, вона вже не полюбить його назад, просто не полюбить. Це, ну, от спитайте у жінок, да? У чоловіків це трошки по-іншому, але ж теж, якщо ми розчарувалися, якщо ми там вважали його там своїм особливо куміром і тут розчарувалися, назад уже все, він в куміри не зайде. Дуже часто, навіть якби ми зараз вийшли вже на кордони дев'яносто першого року, навіть, то ті, хто розчарувався і хто вже, скажімо, в гарнізонних курілках або просто там в чергах на касу, ну, звинувачує у всьому, да, наприклад, там, типа, там, не продають алкоголь там в, по будням, да, ну, от, наприклад, в двадцятикілометровій зоні то взагалі не продають, заборонено продавати, а там, там в Сумах там ви не, не купите там, ну, якісь там години, ну, в общем, зовсім по-іншому, ніж в сусідній Полтавській області, да, наприклад. І там, типа, хто в цьому винен? Не місцева адміністрація, в цьому винен Зеленський, там його клянуть, його вважають там, там, ну, в общем, погані слова. Чому? Тому що тепер він винний у всьому. То, що його розлюбили. Особливо, якщо його колись любили і вважали боневтіком. І, е, тобто, ну, а як там, хочеться сказати, Міша, як ти думаєш, що е, от е, зараз Залужного ви опустите, е, наприклад, рівень довіри там нижче Зеленського, ну, наприклад, ви доведете, що він сам розміновував Чонгар, е, що він там десь переписувався з Герасимовим, казав, заходьте, отут вас не ждуть. Там, ну, тобто це ж буде сприйнято, по-перше, як абсолютна брехня. Але якщо хтось із наївних і повірить, то не факт же, що він е, полюбить, полюбить назад е, Зеленського, що розлюбить цього, а полюбить Зеленського назад. Він полюбить когось іншого. Ви будете е, опускати Залужного, окей, буде Буданов. Все одно буде хтось, хто по рейтингу буде вищий. Це аксіома, це аксіома, ну йо-моє, як ви не, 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 не можете це зрозуміти, що цей метод, цей метод взаємопоборення, ну, по-перше, що ну, хтось повірить, але, скажімо, наїзди на Залужного наскільки закріплять його основну базову цільову групу, вони її сцементують.
Якщо там, типа, о, раз Зеленський гонять на генерала, значить він молодець, він наш. Тому що раз подонки на когось, о, хороші сапоги надо брати, як в тому фільмі, да? Раз начальство каже, сапоги там мені не подобаються, значить надо брати, то що ми знаємо смаки начальства, да? Ну от, так і тут, точно так же ж там, типа, Міша, ну блін, чим більше ви будете говорити, що Залужний поганий, тим цемент, будете більше цементувати його основну електоральну групу, яка буде впевнюватись, якщо Єрмак щось гонить погане на е, Залужного, значить Залужний молодець. Це все. Тут, тут ну, навіть говорити ні про що. От, е, е, і, е, і будуть до того ж Залужного там ставати ще в чергу, е, щоб взяв в команду. Да? Тут от, найбільша, до речі, проблема Залужного – це проблема переобуваючихся, які зараз там побіжать до нього там, уже на низькому старті, уже на низькому старті точно. От.
Але це тут баржа прийде, погрузимося, це до цього ще й треба дійти, дійти. А от у нас же громадяни вже навіть визначились головною проблемою.
Да.
Віктор, і тут
Зрозуміло, що я би сказав, що це проблема усіх президентів-патріотів, це було і проблемою Ющенка, що хто попало, попадав, да? <laughs> Там, там даже колись Щербань опинився у нього там в команді. От, і у Петра Олексійовича це теж була проблема, що там трошечки е, в його команді мудачков попадалося. От, е, і тому, знаючи це, треба, щоб там Залужний не повторяв, не повторював їхнього подвигу, да, там, типу, щоб придивлявся, там, особливо там в регіонах, то що на місцях, щоб не було опа. Там, типу, я ж вчора збирався за генерала голосувати, а тут він взяв в команду цього, цього і цього, ну все, тоді ні. От, е, десь так. Е, але повернемося до наших баранів, тобто треба дуже чітко знати, що опускаючи, намагаючись опустити чийсь баланс довіри-недовіри, відмінусувати його, да, то з цього, як правило, нічого не буде. Але, можливо, Подоляк їм це буде розказувати, але ж воно хочеться, це ж гірше, ніж болить. А Володимиру Олександровичу захочеться. І хтось е, захоче цим скористатися. Ну, хтось наскільки тупий, щоб замість того, щоб лижі гострить на те, щоб тікати з команди Зеленського, вони навпаки будуть казати, а давайте, давайте це там. І Володимир Олександрович зголоситься, тому що він нарцис, вся команда там, вони, ну вони тепер, свита ж робить короля, але і король же ж робить свиту. І вони тепер теж всі там самозакохані трошечки, і вони думають, що ну десь от зараз там ми там один, другий, третій відосик зробимо, і воно буде. Хоча я поки що бачу, що там ну, от зараз там зачищають поле по іншим конкурентам. Е, да, щоб закінчити цю розмову, якщо ви, якщо ви опускаєте чийсь рейтинг, чийсь все одно виростає більше вашого, то що ваш уже більше не підніметься назад. І так було чудо, у Зеленського було чудо от лютого березня двадцять другого року, коли його рівень довіри з двадцяти чотирьох знову злетів до дев'яноста.
Я не...
Ну, ну це, це третій раз так буде.
Це війна, це війна.
Третій раз так не буде.
Це війна. Да, це війна, і вона повпливала, треба було об'єднуватися навколо когось. Я кажу відверто, що я тоді теж сказав, що я зателефонував Подоляку і сказав, дивись, все старе закинули в бік, працюємо разом, нам треба дати відсіч ворогу, тому об'єднуємо зусилля. Є, на що Подоляк мені сказав, супер, дай нам всі свої контакти, дай нам телефони, дай нам все це e-mail, з ким ти комунікуєш в ПАРЄ, з ким ти комунікуєш в європейських інституціях. Я кажу, але це так не працює, я з ними комунікую, це відношення, це стосунки, це багато років, відверто, це десь пляшку шампанського розпили, десь хтось до когось на день народження приїхав, спілкувалися в кулуарах ПАРЄ по питаннях, ми допомагали їм, вони нам. Це так не працює, ти телефонуєш, у тебе нема з них нічого, нам треба своє і все. Ну, так не, не домовилися. До речі, все віддав, нічого не спрацює, не зробили. Тому що я ж сказав їм, ну, вони, вони, до речі, примітивні, вони так і цього не зрозуміли. Але народ у нас, ми такі, народ у нас розумний, і він зараз все побачив. І я хочу спочатку звернутися до всіх, хто дивиться зараз. Та не забудьте ви ту вподобайку поставити. Я ж дивлюся, дивляться одна кількість і двадцять відсотків пригадала, що треба поставити вподобайки, а всі уважно дивляться. Тому зараз, якщо ви дивитесь цей ефір, вподобайку поставте, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Як завжди, хочу подякувати тим, хто замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, зараз дивиться цей ефір, щоб отримати інформацію. Якщо б не ви зі зброєю в руках не захищали Україну, то не було б ані цього ефіру, ані України. Дякую, що ви є. Збройні сили України, оборонці України – це запорука майбутнього України. Є Збройні сили, є Україна. Дякую, що ви це робите. Для всіх інших, поширте відео. Інформація – це є зброя. Ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброїти інформаційно інших. Ну і на каналі є функція спонсорства. Якщо хочете підтримати канал, заходите на головну сторінку, та цю функцію надає YouTube, тицяєте на кнопку, і так ви зможете підтримати канал, проявити свою лояльність каналу і е, допомогти каналу залишатися незалежним. До речі, це дуже дратує Офіс президента. От, ну, вибішує їх, коли незалежний канал підтримують українці. Дякую, що ви це робите.